Всем привет, коллеги. Посоветуйте бюджетну навігацію для опрыскивателя. Ну, скажем, плюс-мінус там тридцять-п'ятдесят сантиметров, щоб вона такі показателі видавала. Я думаю, для опрыскивателя це адекватна е, похибка, так скажем. Потому що є навігація на капоті бюджетна, вона вже, в принципі, давно у нас е, вийшла із строя. Не ловить Bluetooth. Получається, на антенна робить, там дві лампочки. Одна лампочка отвечает за, так скажем, питание антенны, да, за G P S. Е, Питание йде, G P S, ну, понятно, не ловляться, бо не підключаються ж. А друга лампочка отвечає за Bluetooth. І раніше вона моргала одним цветом, коли не підключений планшет. Планшет такий использую, обычный. Коли планшет не підключений, нема сопряження, вона моргала одним цветом, коли підключається, вона моргає другим цветом. Тобто тим самим показує, що планшет з навігацією підключений. Зараз вона взагалі перестала моргати. Не знаю, найду контакти, позвоню до виробника, де брав, е, поміняє чи не поміняє, чи відремонтує. Ну а тим самим ось сьогодні виїхав, треба вносити, а вона не робить. Ну це хорошо, що соняшник по рядках там якось приходиться вилазити, считати, ну це теж не робота. Поэтому надо з антенною щось рішати, тому що не хочеться бігати туди-сюди, считати ті рядки. Це все время затрати, остановися, вийди, просчитай щось, встав якусь палку, метку, потім заїдь, лишній раз топчешся по тому соняшнику. Ну, не робота, в общем. Напишіть, хто якими антеннами пользується, як вони працюють, яка в них точність. Ну, понятно, зараз по тривогам е, вони всі глушаться і навіть ті дорогі вони теж робити не будуть. Поэтому купляти якусь дорогу нам там е, особо точності не треба, ми не сіємо по, по антені, так скажем, ніякі такі другі не обробляємо, ніде нічого, от тільки для того, щоб використовувати опрыскиватель. Хто знає хороші антени, хорошу навігацію, пишіть в коментарі, совітуйте, буду щось розсматривати, тому що трошки вже навігація ця, ну, надоїдає. Не так вона робить, як би хотілося. Вроде би робить, ну бувають щось, якісь в неї проблеми. То сопряження немає, то ще щось немає. Можна також, як і антенну совітувати, либо же там комплектами з планшетом. В принципі, пишіть, коментуйте. Ну, на цьому все. Всім удачі, спасибо.